Давай порахуємо листочки.
Їх може бути двадцять, в залежності від гібрида, двадцять шість. Є пізні гібриди до тридцяти листків. Але по-різному всі рахують. Є метод бі бі сі ейч, є американська шкала підрахунку, є шкала е, так звана Фані Михайлівни Куперман, десятизначна шкала, яка в бувшому Радянському Союзі була розроблена для країн СЕВ.
Якщо ми нараховуємо чотирнадцять листків, ми можемо сказати, що це сім пар.
Ну, якщо йде чотирнадцять людей, і вони потім розділилися по два, попарно, да.
По парам.
Ми можемо сказати, що чотирнадцять людей або сім пар. Ніхто ж це ж не буде помилкою. То що в рослині це може бути помилкою? Я не, не зустрічав інформації, що в соняшника не двадцять шість листків, а двадцять сім чи двадцять дев'ять. Завжди от інформацію, де я зустрічав, що того чи іншого гібриду двадцять вісім чи двадцять шість, тобто парна кількість листків. Парна. От цікаво. Як і в кукурузи, в залежності від ФАО. Чи чотирнадцять листків, чи шістнадцять. Як і ряди в качану. Чи десять, дванадцять, чи чотирнадцять рядів, ну не буває непарної кількості рядів. Отак в природі створено. А потім кожен під себе починає вигадувати якусь класифікацію.
Ну тоді ми е, давай нагадаємо, сім'ядольні листочки не рахуються.
Ну це, це сім'ядолі, да. Ну, ну навіщо їх рахувати?
Які? Давай покажемо.
Ну от вони внизу, от, от вони, от. Не рахуємо їх, от вони.
Ну, он гарно видно, от гарно видно.
Да. Да. А, да. От гарно видно, да. Не рахуємо їх, все. От ми їх відірвали. Вони вже все, вони вже функціонально нам не потрібні. А от уже перша пара йде, бачите? Перша пара. От друга пара.
Потім друге.
От третя. Один напроти одного, да? А, а вже сьомий листок, восьмий, він вже пішов почергово, бачите, він уже.
А тут
Він уже не можна назвати от, з точки зору, що це от парно вони ростуть. ростуть. Прийнято назвати парно, це коли вони розміщуються один проти одного. Хтось сьогодні рахує, що там листок це тоді, коли чотири сантиметри і не менше. Ну, мені кажеться, це теж вже видумано таке, видумують, що попало. чотири сантиметри. Я не зустрічав листок чотири сантиметри.
ні, ну добре, оці листочки, бачиш, оці листочки маються на увазі, їх, мабуть, не рахують.
А, оці да, ну вверху да. Але я... Ну, їх не рахують, але чому їх не рахують? Дивися, вже тут чи, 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 тот самий...
От давай порахуємо заново.
Скільки тут? Давай. Як, парами чи ні?
Ну, парами давай.
Раз, два, три пари. Це шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, тут є чотири сантиметри, тут уже п'ять, шістнадцять, тут ще нема.
Є.
О шістнадцять листків.
Да.
А я можу сказати, що це вісім пар?
Ну, ми так звикли, а як.
Ну, я зустрічаю інформацію дуже в багатьох науковій літературі, де написано фаза восьми пар. Ми, ми бачили це, зустрічали.
Да.
Багато науковців пише. Але, друзі, ну, давайте зрозуміємо, що для того, щоб прив'язатися до якогось певного періоду росту, там, до критичної фази. От кажуть, що критична фаза, коли формується вже е, кількість зерен в кошику, насінин, да, це три пари листків. Тобто це шість листків. Отже, той час вже оце цей от бутончик, він вже формується в той час. Сьогодні науковці е, пишуть, е, наші вітчизняні, от я доктора Кириченка зустрічав інформацію, який е, пише, що найбільш е, ну, функціонально е, вагомий е, в соняшнику листок це дев'ятнадцятий двадцятий. Тобто вони найбільші по розміру в гібридах, і вони найбільше відіграють якусь там, ну, роль в врожайності. Розумієте, ну, в цілому для науки це вагомо. І потрібно це знати. От. Але фермера вони путаються, чи по парам рахувати, чи поодиноко рахувати. Тому всі там піаряться, розказують бі бі сі ейч, шкала, ну всі ж один одного передивляються. Я взагалі не розумію, чому ми зсилаємося на американську шкалу, коли в Америці сіється соняшника мільйон гектар, ну під два мільйона, а в Україні шість-вісім мільйонів гектар. Тобто і ми учимося там, де ця культура взагалі не поширена, про неї найменше знають. А фермера, які получають по п'ять тонн соняшнику, по сім, і не вміють, не вміють рахувати листки, значить вони типа дебіли. Я особисто отримував шість тонн соняшнику. Отак дивлячись правді в очі і не покраснію. В своїй практиці, хай площа була невелика, сорок п'ять гектар, але шість і дві десятих в Харківській області врожайність соняшнику була отримана. Досить багато на великих площах отримувало п'ять тонн соняшнику. Бершадський район, Вінниччина, чотирнадцятий рік, три тисячі гектар, врожайність сягала п'ять тонн соняшнику. І це також е, був результат. І знаю всіх селекціонерів, е, знайомий, і Драгана Шкоріча, і Віктора Васильовича Кириченка, і пана Бурлова, і інших селекціонерів, які багато зробили. І я от коли в науці працював, ну, не було такого, як сьогодні, що всі хочуть один одного унизити, опустити, тому що ти баран рахуєш не по тій шкалі, по якій, наприклад, рахують інші.
Рахую я.
От рахую я. Навчися вирощувати п'ять тонн соняшнику, розкажи А потім будеш вже вчити, як рахувати той листочок. Да, рахувати можемо листочки умнічать, а гелофрізову попелицю, яка вже на соняшнику розсилилася, ніхто не бачить, ніхто про неї не знає. Тому універсальних, я дивлюся, все менше, менше і менше спецфахівців. Але коли ти від-, приходиш на поле, я от по цьому полю бачу, що тут багато невирівняного соняшнику. Є проблеми в пунктирності, є проблема в ущільненні ґрунту, проблема в рівномірності сходів. Ну, дане поле воно не дасть п'ять тонн. Ну, дай Бог, щоб дало три. Тому завжди ти поле маєш відчувати. Ну, це так десь дискусія. Як ви рахуєте в себе соняшник, шановні наші підписники? По якій шкалі?
В коморі, мабуть, уже по бункеру багато хто рахує.
Рахуйте соняшник уже на карточки, на ваших рахунках. А кому потрібно, є науковці, інститути в наші ще нормально, слава Богу, працюють. Звертайтеся до фахівців, до науковців, до селекціонерів, які працюють сьогодні в дуже важких умовах. Шановні представники української науки, хто працює з соняшником, напишіть на нашому каналі в коментарях, як все-таки ви радите рахувати вірно, по яким шкалам ті самі листки, як визначати критичні періоди через те, що це внесення і мікродобрив, це внесення добрив, це внесення фунгіцидів, про це потрібно знати. Як ви порадите все-таки, ми будемо дуже раді. І бажання, щоб ви, коли напишете в коментарях, як потрібно рахувати, щоб ви зробили посилання на джерело інформації.